75% випускників Коршівського ліцею працевлаштовані. Представники професійного аграрного закладу запевняють, опановувати фах слюсара, тракториста, кухаря важливо та престижно. Ми відвідали ліцей, щоб побачити, в яких умовах навчаються діти та які професії тут можна здобути безкоштовно. Про сучасний заклад якісної освіти наш наступний матеріал.
Ми знаходимося в сільській місцевості, деколи людей є такі перестороги, що можуть навчити в селі.
Студентка Зоряна вирішила здобути фах кухаря-кондитера після 9 класу у Коршівському професійному аграрному ліцеї і каже, що жодного разу про це не пошкодувала, бо одночасно якісно опановує повну загальну середню освіту та освоює обрану професію, відзначає сучасний підхід.
Методи викладання інші. Мені дуже цікаво тут навчатися.
На професійній кухні Коршівського ліцею кипить робота.
Тут так затишно, комфортно.
Одразу й складно повірити, що працюють студенти, а не професійні кухарі та кондитери, бо кожна страва – окремий витвір мистецтва.
Кухар – це, звичайно, нелегка професія, але вона є дуже актуальна і досить оплачувана.
Це завжди стабільний прибуток із можливістю використовувати творчі здібності.
Робота творча. Вона вимагає тонкого підходу та ніжної натури самого творця.
Директорка закладу Оксана Іваночко каже, про престижність цієї професії і говорити годі, досягнення їхніх випускників говорять самі за себе.
Наші випускники з професії кухар-кондитер є дуже часто працівниками, а в окремих випадках і співвласниками мережевих ресторанів і окремих закладів громадського харчування, які є дуже знані в нашій області.
Полюють роботодавці і на студентів Коршівського професійного ліцею, які тут здобувають фах слюсара з ремонту транспорту. Підприємці кажуть, ці випускники найперше хороші водії різних категорій і найголовніше знають тонкощі професії слюсара від дрібних до глобальних ремонтів транспорту та навіть знайомі з лакофарбувальними роботами, розповідає співвласниця автосервісного бізнесу.
Коли вони приходять на практику, це майже вже готові спеціалісти. Дуже гарна база знань, тому що Коршівський ліцей має власну лабораторію, сучасні прилади.
Єдине, що трохи засмучує роботодавців, чому так мало дівчат обирають цю професію, адже для них є багато вакансій у цій сфері.
Дівчата по закінченню можуть працювати спеціалістами та менеджерами по підбору та продажу автозапчастин. Можу сказати це на власному досвіді. Працюю в цій сфері не один рік.
За кермом трактора під пильним оком викладача обробляє землю 15-річний Петро. Він майбутній кваліфікований тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, який мріяв про цю професію, будучи ще зовсім малим.
Я йшов полем. Я пам'ятаю, це був такий випадок. Багато техніки було і сподобалось, захотілося себе попробувати в цій сфері. Заінтересувало дуже сильно.
Хлопець продовжує, часто чує, що це начебто не престижна професія, але переконує, це міф і готовий його розвіяти.
Ясне діло, що це стереотип. Зараз нова техніка, наша країна, вона є аграрна, ми повинні її розвивати.
Студенти Коршівського професійного аграрного ліцею кажуть, сучасний тракторист – це освічений спеціаліст, який володіє комп'ютерною грамотністю, вміє аналізувати і розуміє, наскільки це перспективна професія.
Професія тракториста, вона Потрібно. Мені подобається земля. Я люблю цю роботу.
Трактористи, вони добре влаштовуються. Там висока заробітна плата, там дуже великий конкурс. Багато наших учнів нам сюжети скидають, коли вони їдуть на найновітнішій техніці.
Почуття, думки, ідеї студенти мають можливість проявляти і відвідуючи творчі гуртки, які працюють у ліцеї.
Це загальний розвиток та популяризація українського мистецтва.
Можливість безкоштовно опановувати популярні професії на ринку на базі 9 та 11 класів, потужна матеріально-технічна база, досвідчені викладачі, безкоштовне проживання, харчування за мінімальною ціною, безпечне укриття. І це далеко не весь перелік переваг навчання у Коршівському професійному аграрному ліцеї, якому вже понад 60 років.
Навчання в нашому закладі здійснюється за регіональним замовленням на безкоштовній основі. У нас 75% дітей працевлаштовано. Дитина, котра навчається на відмінно, має стипендію 1890 гривень. Зокрема, ті діти, у котрих батьки мобілізовані до лав ЗСУ, у нас щомісяця отримують матеріальну допомогу.
З Коршева, що на Коломийщині, Марина Максимів, Сергій Гурин, події НТК.